Робимо яблучне повидло. Буде смачно.
Сьогодні роблю яблучне повидло. Чи то джем, чи то варення, чи то коніітюр, чи то мармуляду. В моєму дитинстві то було повидло. Роблю, як колись робила моя мама, і її мама, і тепер я. Але навряд чи мій синочок буде його робити. Думаю, зустріне чудову дівчину зі своїм сімейним рецептом яблучного повидла, яке буде смакувати. От так з вами посумувала. Хоча цей рецепт і не рецепт зовсім, просто беру яблука, чищу і обов'язково перемелюю старезною м'ясорубкою. Це нелегко, але саме так мені смакує, певно, теплі спогади дитинства. От якщо блендером перемолоти, мені це вже не повидло, а якийсь мармелад, а м'ясорубкою якраз так, як треба, так, як робила мама. Відразу роблю багато, взагалі яблучне повидло для мене з категорії чогось затишного, домашнього, сімейного і рідного, як паска. І тому, поки ми з сином готуємо, серце і душу наповнює щастя і спокій.
Мама, хочу хліб.
Яблука в мене дуже солодкі, тому цукру кладу 1 кг на 4 кг чищених яблук і варю на самому тихесенькому вогні приблизно 1 годину, і можна закривати. Можна варити і довше, але я не люблю занадто густе повидло. Для мене отаке ідеальне і для пиріжків, і щоб намазати на хлібчик. Баночки добре помиті содою і простерилізовані гарячою водою. Насипаю зверху повидло, перевертаю і обгортаю теплою ковдрою. Пам'ятаю, як я маленька підбігала до маминих закруток і перевіряла ковдру, чи вона ще тепла. Баночки, до речі, я беру різні, бо інколи треба багато повидла, а інколи хочеться лише трішки посмакувати. Шкода, камера на моєму хай йому грець китайському телефоні не передає золотисто-карамельний колір. Консистенція саме така, як я люблю, і не густа, і не рідка.
І це повидло.
Бережіть свою сім'ю, рідних і свої традиції. В них наша душа.
Їжте здорові!